Цієї ночі Україну знову атакували ударними безпілотниками. За даними Сумської О В А, внаслідок падіння уламків від збитого ворожого безпілотника сталося руйнування технічного приміщення. Також загорілись дві вантажівки. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу та запобігли подальшому поширенню вогню. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі знищено двадцять два ударні Б П Л А. Ще кілька дронів не досягли своїх цілей. Всього росіяни запустили тридцять три дрони типу «Шахед». Основні напрямки удару – південь та північ. Пе Пе О працювало у межах Сумської, Миколаївської, Херсонської, Дніпропетровської, Кіровоградської та Хмельницької областей. Атакували також Харківську область, місто Чугуїв, застосувавши Ес триста з території Білгородської області. За даними О В А, внаслідок атаки пошкоджено будівлі школи. Загинула шістдесятиоднорічна жінка, яка працювала оператором котельні у навчальному закладі. Також отримали травми жінка сорока п'яти років та шістдесятитрьохрічний чоловік. Ще одна вісімдесятидвохрічна жінка зазнала гострої реакції на стрес. Протягом доби артилерійських обстрілів зазнали прифронтові регіони – Чернігівська, Донецька, Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська та Миколаївська області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Французька республіка виготовить сімдесят вісім самохідних артилерійських установок САУ «Цезар» для потреб Збройних сил України. Про це заявив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. Чиновник наголосив, Франція ініціюватиме фінансування для навчання інших. Україна сама готова надати частину власних ресурсів. Вона купила шість установок «Цезар» власним коштом, щоб запустити цю ініціативу. Президент Сполучених Штатів Джо Байден провів зустріч із представниками Конгресу, на якій обговорив надання фінансової та військової підтримки України. Очільник Білого дому закликав конгресменів оперативно схвалити допомогу Україні та наголосив на важливості посилення захисту кордону від нелегальних мігрантів з Мексики. Про це повідомляє прес-служба Білого дому. За даними деяких сенаторів, двопартійну угоду про фінансування України можуть розглянути вже наступного тижня. С Ш А завдали нового удару по військових об'єктах хуситів у Ємені. У Пентагоні заявили, що атакували крилатими ракетами «Томагавк» по ракетних пускових установках під час їх підготовки до стрільби. Ці ракетні удари пролунали через кілька годин після удару по американському суховантажу в Аденській затоці дроном «Камікадзе», запущеним з території, контрольованої хуситами. Судно має деякі пошкодження. Днем раніше ударом з літака С Ш А було знищено чотири ракети хуситів.